Ісус сказав: «Пізнайте істину, і істина визволить вас». Іван. Ці слова закликають нас до важливості самопізнання, адже без глибокого розуміння себе неможливо зрозуміти і Бога. Коли Ісус говорив про істину, Він підкреслював, що лише через щире самопізнання ми можемо наблизитися до Бога. Часом ми живемо в облозі зовнішніх впливів, які заважають нам усвідомити свої справжні бажання та потреби. Самопізнання – це шлях до глибокого зв'язку з Богом, адже воно допомагає усвідомити, хто ми є в Божих очах. Чи можемо ми знайти в собі те, що заважає нашій внутрішній свободі? Розмірковуючи над цими словами, подумайте про свої почуття та думки. Як ви можете інтегрувати самопізнання у своє життя, щоб глибше відчути Божу любов? Задайте собі запитання, чи є у вашому житті час для тиші і роздумів. Зробіть крок назустріч собі, і ви зрозумієте, що цей шлях веде вас до істини. Пам'ятайте, що самопізнання – це не лише про вивчення себе, а й про відкриття Божої присутності у вашому житті. Бути добру! Поділіться цим відео та підписуйтесь.